Вітаю вас, шановне товариство! Що ж, ми продовжуємо грати у острів Поні, в гру про поняшок. І, до речі, мені дуже подобається ось ця стартова музичка, таке бри- бри- бринчання, так, прикольно зробили, таке заспокійливе. Я, до речі, навіть перевірив, коли натискаєш Continue, то вгадайте, де ти опиняєшся? Правильно, там, де ми закінчили, тобто... А, що круто, що ти починаєш з того ж моменту. Тобто я реально боявся, що нам доведеться щось перепроходити, але ні, слава Богу, все а, збереглося. Я так і не зрозумів, так а як нам, о, що нам робити з цими замками то? Може, праву кнопку мишкою треба щось натиснути? О! Greetings! А, привіт, смертний. А, я створив цього охоронця ядра. Ти віриш, що це буде просто? Ага, тобто я... А, тут був файл, бачили, там написано delete core, тобто удалити це ядро. Я на нього натиснув, типу, запустити, а це, виявляється, був Azazel А delete core тепер так, видалити файл, бачите, він тепер ось там ось, за замками. Але, знову ж таки, я не можу туди стрілочкою піти. А, о, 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 ну все, слава Богу, так. Що нам треба? Нам треба на ту сторону. Як це зробити? Нам потрібна стрілочка направо. Ах ти гівнюк! Так він теж, бачите, він нам типу заважає. Ну, це вже складніше, бачите, я все хвалився, що дуже-дуже проста гра, але це вже складніше. Тобто тепер нам заважає комп'ютер. Ну, нам треба тут, туди, дивіться. А... О! А, так він сам правильно, правильно, <laughs> він сам правильно зробив. Child's Play, дитяча гра. А, ти не зламаєш е, інші, ти не зламаєш інший замок. А який тепер брати? Чи, чи тут, типу, який хочеш можна брати, я не розумію. А, а, треба два рази натиснути, з'являється ця пімпочка, і можна тоді вже зрозумів. Ой, так, нам треба... А, так а я, виходить, беру... Тут, бачите, тільки той, що підсвічується, ці я брати не можу, я можу брати тільки стрілочку вниз. Ну, в принципі, нам в будь-якому разі треба спочатку стрілочка вниз, так? Дві стрілочки вниз, щоб піти сюди, я так розумію. Потім направо, ну, походу сюди, мабуть, так і ставити.
О, ця штука нам не потрібна. О, це нам потрібно сюди. Це нам потрібно сюди. Ага. Бляха, це вже щось складно так. Блять, що ти там поставив, придурок? Та ти дістав, він... Так він чита... читер, чи так якийсь, він тупо бере і починає там щось робити собі, так, швиденько, придурочне. О! О! Все, я його зробив, скотиняка. Хе-хе-хе. You have luck on your side, тобі щастить. But I'm the greater mind, але, але я більший розум, я такий дуже розумний. Ну, побачим, побачим, який ти розумний. О, то тут уже взагалі жорстко. І що? А, і знову я можу брати лише ось цей перший, бачите. Ну, давайте сюди, сюди ж нам нічого не потрібно, я так розумію, правильно? Чи от сюди, сюди точно нічого не треба буде. Нам треба буде так спускатися, потім направо, потім наліво, а потім знову направо. Ну, мабуть, цю штуку давайте ми сюди поставимо. Направо нам а, сюди. Наліво нам сюди. Цю хрінь викидаємо. Цю хрінь викидаємо. Так, на низ. Так, сюди, потім на низ. Тут він правильно зробив. Направо нам більш виходить не потрібно. Право. А, ні, потрібно, чого ж не потрібно. Право сюди. Ага. Правильно, це сюди. Цю хрінь викидаємо. Правильно. Так, а нам одної стрілочки не вистачає. Не розумію. Дивіться, я зараз цю використаю, так? Ну так, нам треба ще одна. А, нащо нам ось ця стрілочка вниз, нащо я її? Е, вона нам не потрібна. Бляха. Він мене... Ну він на шару, я просто протупив, нам не потрібна була ота. Ну, ну добре, давайте це сюди. А, це сюди. Це... Це сюди. Це сюди. Це нам не потрібно. Це нам не потрібно.
А, це правильно, хай навіть тут, тут стоїть. Це сюди. Правильно. Це нам не потрібно. Це сюди. Це сюди. Все. А це нам виходить не потрібно, правильно? Він сюди-сюди. Ну так, це нам виходить не потрібно, кудись сюди ставимо все. Тук-тук-тук. Мені ще ці звуки подобаються, як він. What are you doing? Що ти робиш? А ти що ти робиш, гівнюку? I will not fail my master. Я не підведу свого мастера, свого хазяїна. Один, один замочок зостався, хлоп'ята і дівчата. Ну, в принципі, знову ж таки, не сказати, що складно. Це вже складніше, бо цей чувак, цей чорт нам заважає, але знову ж, ну, не сказати, що а, якось сильно ускладнилася гра. В принципі. А що це за такі чорні пімпочки? Ось дивіться. Що це таке? Так, почекайте, почекайте, почекайте. Е, куди нам не потрібно взагалі? Нам як треба? Нам треба направо сюди, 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 а потім униз. Нам не потрібні будуть ось ці ось е, штуки. І тут є дві таких пімпочки, давайте одразу перевіримо, що воно таке. А, це заліпалки, бачите? Тобто ти туди поклав кніпочку і все, ти її звідти вже не забереш. Тепер зрозуміло, хорошо. Так. Е, ну, це нам треба сюди. Це нам треба... Так, давайте заліпалку використаємо, а то що як той придурок її використає не так, як нам потрібно, правильно? Нам потрібно, дивіться, ось цю штуку сюди. Обов'язково, так. Ось цю штуку обов'язково сюди. А, а він вже бачили, ця скотина вже хотіла ось цю а, поворот ось туди поставити. Мерзотник, я тебе наскрізь бачу, по, по, покидьок, а? Так, ну назад нам потрібно, мабуть, сюди і сюди нам потрібно назад. І сюди нам потрібно назад, тож, в принципі, нам він ось сюди потрібен. Так, направо нам, по-моєму, взагалі не потрібен, правильно? Ну так, так, направо нам не потрібен взагалі. О, вниз нам потрібно. Ось ця хрінь, до речі, нам теж не потрібна, куди її діти, я не розумію. А, її можна просто винести, бачите. Так, ну це сюди. Це сюди. Ой, щось не виходить. Ой, так а що ж сюди? Ой, так нам направо потрібно, а що ж я роблю? Бля, я щось, я щось натупашив, чуваки. Так, я щось, я щось натупашив.
Тяжка ти людина, я хуєю.
Ну ця штука нам не потрібна точно. О, а він заліпалку забирає, бачите? Він забирає одну наліво. А, там є ще одна наліво. Ну тут точно треба направо, правильно ж? А, ну так, так, точно. З цього все починається. Наліво абсолютно точно нам треба сюди. Вниз треба сюди точно. Тут вниз нам не потрібно, нам потрібно вниз, а... Тут.
За цю хрінь нам потрібно. Це теж сюди. Направо ось нам потрібно тут, так. А, вниз сюди. Вниз сюди. Вниз сюди. О, все, чудово, і сюди. Все, так, все. Ми його зробили знову. Так. Пік, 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 пік. Все. Фу, придурок. Uh, your prophet is false. Там, твоя здатність це фальшивка чи що? Ну, от delete core file, так. А, це, це ти падло таке, а? Типу я натискаю видалити, і щоб yes, а він одразу на хрестика, і треба встигнути, я так розумію, так? О, я встиг, так? О, я встиг. You have been deceived. Core file missing. Файл ядра видалено. Такий звук, наче у мене комп завис. О, здобуто досягнення. Я так зрозумів, це досягнення дається за те, що ти видаляєш файл ядра. І що? Load profiles, так, Satan Tech Incorporated. Все, так, один файл, так, core file missing, один файл втрачено. І що нам робити? Так, у нас тут чотири приколи. Люцифер. А, таке ж password, знову ж таки. <clears throat> Ну, можна спробувати, наприклад, там. Карась там. Ну, знову не спрацювало, не знаю. Corrupted. До речі, що означає слово corrupted? Я так і не глянув. Ну, від слова корупція, мабуть, це якийсь такий. Ем, чи заражений, так? Чи заражений файл, чи, може, пошкоджений файл. Він взагалі не відкривається. Hopeless Soul. Ну, тут теж треба пароль. Guest. Так і тут треба пароль. Звідки я знаю? Я ж не знаю пароль, ви задовбали. Карась спрацював!
Ось це так поворот!
Бачили, я натиснув карась, і воно все. Карась чудеса робить. І в мене пройшов. Кар кара, карась пароль спрацював до, до цього guest а. А, правда, знову ж таки, навіщо він потрібен? А що, до речі, це за Pony Galaxy? Це все те ж саме, так? Оце Help, X, Help T X T, так, це, по-моєму, все те ж саме, що вже я читав. Walkthrough тут знову те ж саме, так? Я так розумію. Ну так, знову Messenger, Speak Again, тобто, ну, нічого нового.
Triangle, Missing No, Corrupted. А, Corrupted не запускаються, зрозуміло. Ну, месенджер поки що давайте не будемо. А Missing Pro, що це? А, він теж не запускається. Ну, давайте. А що це за Pony Galaxy реально? Pony Galaxy, Control Space. А, це типу гра. Пам'ятаєте, були такі ігри, що в G T A San Andreas теж робили такі приколи. Я пам'ятаю, там була, типу, в цього сі джея приставка, і там була ця гра, де, типу, ти космітів мочиш. Ну і взагалі була така розповсюджена стара гра, я так розумію, це типу як про неї, так? А що мені там тиснути? Ага. О. Йолки. Ого, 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 п'ята, це, до речі, не дуже то й просто, їх тут реально дохеріще, дивіться. Диви, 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 скільки їх тут? Це ж капець, це повна срака. Ого, ого, ого. Так а як встигати їх всіх мочити, ви що? Цю гру взагалі можна пройти? Ну, якщо чесно, то я так... Ну, мені навіть складно повірити, що цю гру якось можна пройти, ну, принаймні... Може це, знаєте, типу... Мабуть, її не можна пройти так, мабуть, тут просто якісь рекорди можна ставити, ось так, ось такі ось, бачите, типу, бо, ну, реально, я не бачу якихось інших варіантів, якщо чесно. Ну, реально, занадто складна, і там тих чортів вже стільки летить, що просто... Або це треба реально задротити, я не знаю як. Так, ну, ну добре, значить месенджер тоді давайте спробуємо. А, о, new message, так. А, Hopeless Soul, знову ж таки, please respond when you find this message. О, будь ласка, повідом, коли ти знайдеш це повідомлення. Що, так він, по-моєму, це мені колись писав, ну окей. А, добре, добре бачити тебе. А, цей Азазель шалений. Все, все стерлося, я не встиг прочитати. Still there, ти все ще тут? Uh, yes, buddy. Uh, you did well. Ти добре впорався з першим я файлом ядра, БОГДАНКО. Як би то не було, нам треба знищити ще два. Це не буде просто, а мені не буде просто створити ще один портал. Я маю ідею. В, а, зайди у мій а, профіль. Password двадцять сім тридцять чотири. двадцять сім тридцять чотири, двадцять сім тридцять чотири. Так, logout, це Hopeless Soul. двадцять, ой, двадцять. Так що таке? двадцять сім тридцять чотири. Так, так, welcome to my home, до, в, привіт у мене вдома. Він ніколи не здогадається про цей пароль. Як би то не було, мій план. Відкрий uh, Search Prox Tool.
Moved файл якийсь. <laughs> Portal, Portal Generation util, типу, утиліта генерації порталів. Прикольно. Так, ну добре, він просить нас Search Prox. Так, я відкриваю, ух ти. І що? Є, that's the one. Так, це вона. Ми маємо знайти програму з найгіршою можливою охороною, security. А щось нижче п'яти відсотків має підійти для того, щоб знищити друге ядро. Треба щось знайти, щось слабко спрограмоване. Ні, ну ви знаєте, у гру реально заліпаєш. Реально заліпаєш. Ну нам потрібно так, нам потрібно security, так? Нам потрібно security знайти. Least to greatest. Це що, що це за повзунки? А, о, все, знайшлося. Pony Island один відсоток. Pony Island X C. Ось, дивись. You see, uh, the, what, ти, ти розумієш, що це означає? Якщо ти хочеш uh, з, з, free of, звільнитися від машини, ти маєш знову поринути у Pony Island. Uh, це має бути зроблено. Знайди Pony Island і грай у нього. Corrupted profile next to mine made way. Ага. Коротше, тобі треба зайти в пошкоджений профіль. Corrupted профіль. Так, мені треба logout зробити. <clears throat> Ось corrupted. Так тут теж треба password, а звідки я знаю, який password? Ну, двадцять сім тридцять чотири, я так розумію, не спрацює, правильно ж? Ну так. Карась не працює. Так а як мені зайти в пошкоджений файл? Він же не написав мені, який пароль. І що робить? Тут, да, тут ясно, тут двадцять сім тридцять чотири, тобто тут ясно. Він нічого не написав, бачите? Тобто, е, як тільки як я зможу, я відкрию для тебе портал. Так, а ось пошкоджений, пошкоджений профіль, так, next to mine may be worse, ну так, і що? Він погано, типу, захищений. Ну, а тут нічого немає, тут search prox, а цей moved не відкривається, Portal Generation. А, ну так, він каже, тобто, ти, типу, це не так просто, мені потрібно так ось. А взагалі прикольно такий приціл, типу, ти натискаєш, так? Але я не встигаю нічого зробити, він каже, те, що потрібно так, ну, зробити те, що він просить. Але я ж кажу, я заходжу в Corrupted. Від мене просять пароль, а який пароль? Я, я ж не знаю, який пароль. А. А, він зламався, господи, треба було кілька разів потикати, і він просто тупо ламається, я зрозумів. А що це за очко? А, воно не юзається.
Corrupted файли не використовуються, є тільки ось цей password, password backup чи що. Guest known. А, бачите, у guest немає пароля, або пароль known. Ну, я написав Карась і спрацювало. Hopeless Soul двадцять сім тридцять чотири. Corrupted I am error пароль. Ага, I am error. Я, я є помилка, я зрозумів. А Люцифер, <laughs> Люцифер пароль Поніс. Е, кумедно, кумедно. Добре, тепер ми знаємо пароль від Люцифера. Пароль Поніс. Понієс. Ой, не Поноєс, господі, не Понос. Понієс. О. <laughs> Welcome back, і два чорти, типу, такі вказують на Pony Island. А, що це таке? Butterfly V. <coughs> Butterfly V, у нього ем пі три файл, котрий ось робить таке, тобто це кумедно так. Corrupt не відкривається. А, тут ще logout, Corrupt, Corrupt Messenger. Pony Wings пі ен джі, а, крила Pony пі ен джі картинка. Я так розумію, ми цього разу, якщо пройдемо гру Pony, то отримаємо крило. Ми зможемо літати, круто. А, месенджер, можна подивитися його. <laughs> Скажи так, майстре, це ж наша переписка з ним. Я ж кажу, thank you. He will see, welcome back. Тобто, ну прикольно, прикольно. Так, а оце що таке? Settlers of... Settlers of Satan. А, як в це грати? Ну це, я так розумію, це типу теж якась гра. Ну прикольно, що в грі є ще якісь міні-ігри, так? Але як в неї грати, мені не дуже зрозуміло. Ну, wood, типа, ліс, дерев, деревина, так? Це, мабуть, все. А, ось це воно. Brick, це ось це. Sheep два, від два. Вівця, дві вівці, два від якісь. Можемо купити картку, можемо купити дорогу. А row, що таке row? Ага, ось. Так а нам потрібно ще ore, так? Ну, до шести. А. А я що, можу його просто максимально хоч, хоч до мільйону робити, так? Чи що? Давайте перезайдемо. А, воно вже все одно, я поняв. Buy card не робить.
О, я виграв талончик Pony Island. Так це я що, виграв чи що? А, так я, походу, виграв, я так як розумію. Мені, правда, не дало ніякої ачівки, але ми ж отримали цей білетик. Я, правда, я ж кажу, я так досі і не знаю, навіщо потрібні ці білетики, що вони роблять, але бачите, більш гра не грається, що я не натискаю, нічого не відбувається. Але з'явилось три шістки, мабуть, типу, смисл гри, треба зробити три шістки.
Безглуздо.
І, типу, тоді, мабуть, щось... Щось, типу, типу, відбудеться. Ну, запустимо наш Pony Island, добре. Зірочка, десь я її вже бачив. Satantech Incorporated. Ну добре, і що далі? Ні, прикольна гра, реально прикольна. Незвично. Satantech Incorporated знову три шістки в нього. Любить він ці три шістки. А, а credits, це що, можна подивитися, типу, хто робив гру, чи що? Ууу. Adventure Mode. You have been busy, ти був зайнятий. Тож я теж був зайнятий. Я зробив декотрі зміни до Pony Island. Adventure Mode is a game design revolution. <laughs> Adventure Mode це, це революція у геймдизайнінгу. А, бо, будь ласка, не читері, будь ласка, цього разу не читері, читер клятий. You've got to be just my... А, minor bug, let me fix it. Це просто якийсь баг, дай мені його пофіксити. А, знову треба... А, це портал, так? Це типу портал, так? Ага, зрозуміло. Так, ну тут теж тоді все, в принципі, просто. Нам треба сюди поставити портал і сюди. Та й по тому. Ну так, ну тут, в принципі, все реально просто було. Тепер можна грати, так? Ой, так, а що там, які кнопки? Я вже забув, які кнопки треба натискати. А, це щось, це вже якась інша гра. This is, це нове. This is a huge amount of corrupted data north of you. А, є багато пошкодженої інформації на північ від тебе. Наш найкращий шанс відкрити наступний портал лежить там. А, просто грай і... Що це було? Нічого.
А я щось бачу. Дивіться, який не дарма, не дарма, я окулярчики ношу, не дарма. І що, і куди це я? Якийсь човен. Я кудись поплив на якомусь Титаніку. А, а що воно написало, я не встиг прочитати? Що воно написало? А, один coin, нам треба знайти одну монетку. Так, давайте запам'ятаємо цей момент, що тут є прохід, і там є човен, для котрого потрібна одна монетка. Добренько. Ну тоді нам тільки сюди виходить, так? Ой, я вже забув. Ой. Ой, а я стріляти не можу. Ага, ось, ось. Prepare laser, set laser to нуль, laser power плюс один, laser power мінус один. Ну, а що мені робити? А, о, дивіться, так? А, ні. Так я не розумію, а що ж мені робити? Просто тут він, типу, робить laser power плюс один, бачите, на цьому моменті. А потім іде вниз і робить мінус один, тобто, і одразу його пошкоджує. Нам не потрібно, щоб він, типу, туди йшов, бачите? А, я зрозумів, нам треба просто два портали, сюди і сюди по порталу зробити. Так. Ні. Бляха, а що ж треба зробити? Я не розумію. Бляха, я тупа, що я не розумію, що треба зробити. Мені потрібно, типу, щоб він тут зациклився, щоб він робив тільки плюс один laser power, так? Лазер силу. Взагалі, по ідеї, нам треба, типу, два портали. А, ну ось так. Так, так, ось це ж я, в принципі, і хотів зробити, просто щось не міг. Типу, два портали, і вони будуть, типу, так, туди-сюди бігати. А до скількох нам треба набивати цю laser power, силу лазера? Бо я вже набив до дев'яти. Може ж так, типу, до безкінечності, а це реально повпливає, чи це вже, ну, не, немає ніякої ваги? Тобто, наприклад, якщо в мене там буде п'ять laser power або там сто, так, то, типу, воно нічого не вирішить, не змінить. Я ж просто не знаю.
Чи є сенс, типу, чекати, чи немає? Чи може воно, типу, нічого вже не, не важить? Ну, давайте до, до тридцятки наб'ємо, до тридцяти одного наб'ємо, потім він піде, мінус один буде ровно тридцятка, і, мабуть, до речі, цього вистачить. Зараз двадцять дев'ять, тридцять, так, тридцять один, все, і ми робимо ось цю штуку, все. тридцять, так, і все, ми уходимо. Ага. До речі, реально, якщо хтось знає, розкажіть, а от те, що ти його довше клацаєш, воно реально щось робить чи ні? А, лазер стає сильнішим чи не стає? До речі, музика знову класна. Ого, бос навіть якийсь є, дивіться. Круто. Ой! Скотина, ти падлюка.
Ти дупа. Дурна нікчемна дупа.
Падло, падло, хотів мене пристрелити, ти диви, а? Ні, реально, музичка класна. Мені подобається. Дуже класна музичка. Так, ми можемо йти далі, так? Ні, ну от знаєте, от відчувається, що хтось уклав у це реально душу, знаєте, дуже багато кумедних моментів, дуже багато такого тролінгу, дуже різноманітний геймплей, котрий вічно змінюється, так? Якісь сюрпризи, тобто ти ніколи не знаєш, що тебе чекає далі, а за наступним поворотом. І гра реально починається так дуже простенько, але чим далі ти заходиш, тим вона цікавішою стає, різні там прикольчики такі стаються, так? І, ну, і я ж муз- муз- музикальний супровід дуже класний, мені дуже подобається. І взагалі звуковий супровід дуже класний. Дуже атмосферна гра. І навіть такі нотки хорору є. Вони такі дуже-дуже маленькі, гра не страшна, але такі нотки атмосферного хорору вони реально є. Ну давайте, мабуть, на цьому хлоп'ята і дівчата в серію закінчимо, а в наступному тоді підемо далі. Нам треба десь розмутити монетку і повернутися потім туди, пам'ятаєте, де ми знайшли е, таємну таку тропу і човен. Головне не забути про це. Я вам, як завжди, вдячний за перегляди, за вподобайки, за коментарі. До нових зустрічей. Бувайте!